Друзі, ми вас вітаємо. Це «Жовті Води Сіті». І ми нещодавно публікували у наших соціальних мережах невеликий пост, де просили вас написати питання до нашої редакції. І сьогодні ми зібралися, аби відповісти і трішки розказати про нашу роботу. Мене звати Потоцька Тетяна, я журналіст інтернет-видання, а це Павло.
Мене звати Павло Іштокін, я головний редактор онлайн-видання «Жовті Води Сіті».
Так, давайте трошки ми, напевно, розповімо про нашу редакцію, хто ми, чим ми займаємось, навіщо ми працюємо.
Так, мені задавали питання, як ми фінансуємося. Ну, я розповім трохи про редакцію, звідки вона з'явилась. Я переселенець із міста Волноваха, і в Волновасі у мене була редакція. Ми готували, розробляли цікавий контент для містян, для бізнесу і таким чином інформували містян про новини, а бізнесу допомагали шукати потрібну інформацію, потрібних людей у команди, рекламувати свої послуги і таке інше. І от коли ми переїхали в Жовті Води, вирішили тут створити таке ж приватне онлайн-видання. Хоча на початку нам казали, що жовтоводці не люблять читати е, сайти.
Сайти, так.
На мій погляд, важливо просто розробляти цікавий контент, і неважливо, він буде на телебаченні, чи на сайті, чи в газеті, якщо він буде корисний для читача, то його будуть читати. Фінансуємося ми за рахунок власних коштів на початку, бо потрібно було нам придбати нове обладнання, яке ми втратили. Дещо ми купували за власні кошти, деяке обладнання ми виграли по грантам. От. І також фінансуємося за рахунок європейських донорів, які виділяють на ЗМІ зараз певну підтримку. І також у нас вже з'явились тут по місту деякі клієнти, я маю на увазі бізнес, які замовляють у нас рекламу, і ми розміщуємо бан- банерну рекламу, також відео знімаємо для них і пишемо статті. Так що, якщо ви хочете у нас замовити рекламу, або щоб ми придумали якусь ідею для вашого бізнесу, ми з радістю це зробимо.
Давайте трішки все ж, якщо ми нашим читачам писали, що будуть питання-відповіді, ми все ж пройдемося по питанням, які нам задавали. Питань не дуже багато і, в принципі, вони не так до редакції, як більше пропозицій від наших читачів, але ми все одно їх зачитаємо. І люди в більшості випадків хочуть, аби ми як журналісти робили такі чи то розслідування, чи то робили відео про роботу місцевої влади, комунальників, що зробив мер, що він взагалі робить, чому вулиці там не прибираються, чому ліхтарі не замінюються. І люди більше хочуть, щоб робили ми такий контент.
Ну, взагалі, е, хочу проінформувати всіх читачів про те, як роблять розслідування взагалі медійники. Ми, у нас був досвід, коли ми робили розслідування, воно стосувалось витрати коштів місцевою владою, от, бюджетних коштів я маю на увазі.
Так.
І ми замовляли розслідування у спеціалістів з іншого міста. Спеціаліст, розслідувач, журналіст бере кошти, наприклад, шість тисяч гривень коштує розслідування невеличке.
Мгм.
І з допомогою таких ресурсів, як Прозоро, знаходить моменти, які там, де завищена ціна на купівлю якогось товару або на послуги. І такі матеріали для наших читачів дуже добре заходили і заходять, я думаю. От, тому ми якби готові такі матеріали робити, але для цього нам потрібне фінансування певне, для цього має бути спеціаліст, який це розслідування зробить. Від себе ми обов'язково повинні написати листи до місцевої влади, щоб вона нам надала якусь інформацію, яку ми не знайдемо на Прозоро. От. І, в принципі, такі розслідування можна робити. І ми плануємо їх робити, якщо все вдасться у нас, якщо ми далі, як кажуть, складеться у нас з цим бізнесом, то ми будемо таке робити.
Ну, це так глобально, тому що, наприклад, якщо у людей є, не знаю, проблема і в їх районі ви- не вивозиться сміття, ну, як приклад, то в будь-якому випадку, я так думаю, люди можуть написати нам, ми приїдемо, це знімемо, а потім будемо брати коментар уже у комунальників. Ну, це таке, не- якщо не глобально, такі проблеми, про які пишуть нам люди.
Да, це навіть не розслідування, це просто якщо людина хоче побачити реальну ситуацію з тим чи іншим питанням у місті. Наприклад, люди хочуть побачити, як працюють комунальники. Вони пишуть нам, а от зніміть роботу, як працюють комунальники.
Так.
Ну, для нас це не важко. Наш оператор або журналіст піде, пофотографує, або зніме відео, от як ми вчора робили, як працюють комунальники.
Так.
І те, що люди багато хто не вдоволений якимось процесом у місті, це не означає, що воно так і є. Багато людей просто от фонаря можуть написати, типу, а от комунальники не працюють.
Так.
Але якщо вийти і подивитись їхню роботу, і в них і, і важка техніка там працює, і ми бачили вчора екскаватор якийсь навантажував листя, то, наприклад, у моєму попередньому місті, де я жив, у нас на все місто був один комунальник, там, грубо кажучи, і тому я можу сказати, що в Жовтих Водах комунальники працюють і ще як працюють, їх багато. І в наших групах, і в інших пишуть про світло, про те, як вимикається світло. Ми пішли до...
Е, Начальника Жовтоводських РЕМ.
Е... І...
Поговорили, від-, ну, відповіді надали.
Да. Тому заходьте на наш YouTube канал «Жовті Води Сіті», і там є велике відкрите інтерв'ю з начальником, де вона відповідає на ваші і наші всі запитання.
Але якщо у вас є ще питання по цій темі, наприклад, ви їх можете за-, залишати в коментарях, якщо там збереться десять питань, наприклад. Ми через деякий час знову підемо до неї і ще раз зробимо інтерв'ю, аби у вас було менше питань. Ну і так можна на будь-яку тему, яка вас турбує, наприклад, не знаю, теплопостачання, водопостачання, е, щоб був такий зв'язок між людьми, там, комунальниками, владою міста і так далі.
Ми беремо інформацію тільки у офіційних джерел.
Так.
Наприклад, якщо ми хочемо дізнатися про якесь Д Т П у місті, то цю інформацію нам надає місцева поліція.
Де? Поліція.
Якщо е, є свідки, наприклад, ви стали свідком, ви можете також нам надати інформацію, і ми напишемо, що Таки, така-то людина нам надала таку-то інформацію. Якщо ми самі стали свідками, свідками якоїсь події, то ми пишемо, що журналіст Жовтих Вод цю інформацію оприлюднив.
Угу.
Також ми, якщо ми не хочемо, щоб у вас були якісь проблеми, ви нам повідомляєте якусь інформацію закриту і не хочете, щоб знали всі про те, що це ви повідомили, ми можемо зберегти ваше ім'я та прізвище, не будемо не розголошувати.
Але, в принципі, ну, наша робота полягає в тому, що ми просто публікуємо інформацію оперативно і в одному місці ви її можете знайти. І також пишемо про жовтоводців, про якихось талановитих, не знаю, про військових людей, якусь цікаву інформацію також. Але ми там не можемо повпливати на те, щоб у місті зробили дороги, вода стала дешевше і світло було завжди і всюди. На жаль, ми не можемо це зробити.
Ще одна із цілей, особисто моя і редакції, це розповідати історії успіх, успіхів бізнесу або просто якихось окремих людей, щоб вас надихнути на якісь звершення, на відкриття власної справи. Окрім того, що ми корисні, що надаємо інформацію, ми ще хочемо надихати людей на якісь справи. Зараз така істори- історична подія відбувається, да.
Історична подія.
Ми створюємо медіа, яке через рік, через два може стати основним. У нас на сайті нещодавно ми зробили довідник компаній, довідник спеціалістів. Кожен з вас, хто займається якою-небудь справою, наприклад, ремонтує пральні машинки або працює на С Т О, може зареєструватися у цьому довіднику і знаходитись там як якийсь спеціаліст. В чому ваша вигода? Сайт наш уже на сьогоднішній день дуже гарно індексується в пошукових системах. Якщо людина якась захоче знайти якогось спеціаліста, пише, наприклад, там поремонтувати пральну машинку, вона буде потрапляти на наш сайт. Це сто відсотків, бо наш сайт зараз без конкуренції в Жовтих Водах, він точиться під Google, він оновлюється щодня, він працює за правилами пошукових систем, і тому він уже індексується гарно. І тому всі, хто розміщені на сайті, або компанії, або люди, будуть також на перших містах в Гуглі знаходитись. І вас будуть знаходити ваші контакти і до вас звертатися. Ну, є у нас така система, вона коштує зовсім недорого.
І вже ж був, да, такий випадок, коли людина через Google шукала ріелтора і знайшла, ну, на наш сайт. Да.
Ну і далі вже буде залежати від вас, яку ви послугу будете надавати, наскільки це буде якісно. І
Ну, мені здається, Телеграм у нас дуже прикольно йде.
да, Телеграм у нас йде прикольно, там дуже швидко, да, швидко розвиваються, збільшуються перегляди, унікальні користувачі, Інстаграмчик ми розвиваємо і взагалі всі соцмережі, Фейсбук.
Активно, я б сказала. Так, Фейсбук.
Тому звертайтесь до нас за інформацією, пишіть все, що ви хочете побачити у нас на На наших шпальтах. Рекомендуйте нам цікавих людей, цікаві місця, про які варто розповідати. І головне, якщо ви, у вас є якийсь бізнес або ви займаєтесь якоюсь цікавою роботою, звертайтесь до нас, і ми вам запропонуємо найкращі ідеї стосовно реклами вашого, вашої справи.
Ми познайомилися з вами. Тепер ви знаєте, хто для вас робить новини, і ми чекаємо, я думаю, на коментарі якісь під цим відео, де ви будете писати якісь власні ідеї, теми.